Уявіть собі, перед Новим роком вчителька знову викликає трьох батьків до школи, які відмовилися все-таки здавати гроші на школу.
Доброго дня, діти! Знову цей десятий Б. І знову він не здає гроші на ремонт школи. А я ось преобразилась, зачіску собі нову зробила, а в них нічого не міняється.
Ви чия мама?
Ой, та Семенової. Не схожі? Та всі таке кажуть, сама дивуюсь. Чия дитина?
А мене з роботи зірвали. Біг, як доберман. Терміново ж.
Доброго дня, Людмила Миколаївна.
О, як добре, що ви так швидко прийшли.
Звісно, швидко. У нас від вас сто сімнадцять пропущених дзвінків.
І смски. Швидко до школи, швидко до школи. З вашими дітками біда.
З вашими дітками насправді біда. Вони не здають гроші на ремонт школи.
І не будуть, тому що ви всі ці гроші витрачаєте на себе. Ми вам здавали по чотириста євро на нові парти. І де вони? Що це за розвалене старе страхіття?
Ну ось парта, а що вам не подобається? Нормальні парти.
Ці парти розмальовані.
Це декупаж.
<clears throat> Який декупаж? Це ж <clears throat> слоник.
Ну, у нас клас поглиблене вивчення біології.
А вікна? Ми вам здавали гроші на нові вікна.
Ну ось вікна, а що не так?
Це просто стіни з дірками.
Ну, а я зробила вікна.
Добре, ми кожного року здаємо вам гроші на новий ремонт. Ось у вас шпалера заклеєні лаком, лактем е, для нігтів.
Ну, це отакий ремонт косметичний.
Людмила Миколаївна, скажіть мені, будь ласка, чому у вас зі стелі сиплеться штукатурка?
Ну, я що винна, що над нами кружок хореографії.
А чому у вас в підлозі величезна дірка? Це ж небезпечно.
Навпаки, це дуже навіть безпечно. От уявіть собі, почалась повітряна тривога. Щоб діткам не бігати по сходах під час неї, вони раз і вже в укритті.
Яка безпека? Я знаю, що ви ці гроші витрачаєте на себе. Я вам не дам більше ні копійки.
Та подивіться на мене, я хожу в старому, ой, в старому платі.
Та це ж Гучі!
Ну, колекція двадцятого року.
Так он на вас величезне бурштинове намисто.
Це не бурштин, це карамель.
Ви думаєте, ви дурні? А навіщо вам намисто з карамелів?
Ну, кидаю курити. От захотілося мені покурити. Я раз посмоктала і все. І, і зразу відбило все бажання.
Діти бачили, як ви на великій перерві замовляли фуагру у дорогущому ресторані.
Та в мене там скидка дев'яносто вісім відсотків.
Та не буває такої знижки.
Якщо переспати з директором ресторану, буває все.
Ну в такому ж випадку, чого ж тоді не безкоштовно?
А ну я ж вам не Шакіра.
А звідки ж у вас найновіша модель айфон?
Щасливий репост.
А триповерховий будинок у вас теж завдяки репосту з'явився.
М, звісно, ні. Це все лото забава.
Ви два тижні тому відпочивали в п'ятизірковому готелі в Дубаї. Звідки у вас на це гроші, ага?
Ну, гроші тут не до чого. Це за програмою обміну. Нирка мого чоловіка взамін на мою відпустку. Він побачив, як я усердно працюю в школі, стараюсь, і вирішив зробити мені подарунок. Ну я ж не змогла відмовитись.
Ви більше від нас не отримаєте ні копійки, тому що ви всі ці гроші витрачаєте на ресторани і дорогуще бухло.
Хто кликав фізрука?
Ми не кликали фізрука.
Ну як це не кликали? Ви сказали бухло, а я прийшов. А, це батьки отих діток, з якими біда. Ой-ой-ой, слабі ваші дітки, слабі, в допоміжну школу треба.
Правильно, правильно.
Так, я знаю, що ви всі гроші разом витрачаєте. А в мене там теж дев'яносто вісім відсотків знижки.
Ви теж спите з директором ресторану?
Зовсім ні. Просто консультант.
Знаєте, нам це набридло. Ми зараз йдемо до директора школи, хай з вами розбирається.
Йдемо розбирати.
Що вони так збісились? У мене і у вас можуть бути реальні проблеми.
Так, не в нас, а в тебе. У мене всі гроші в крипті.
А крипта це що? У мене просто матрас. Це треба якось матрас, крипту, да?
Ой, видно, що ти оце фізрук.
Подивіться, ми з батьками здавали п'ятнадцять тисяч на новий телевізор.
Ну ось телевізор, а що? Не гарний чи що?
Він намальований!
І що?
Так, хто малював телевізор? Хто?
Ну я що, не гарно вийшов? Я старалась.
Ні. Ви що? Від сьогодні ви вже не вчителька української мови, а переходите на посаду малювання.
О, ні, тільки не це.
Та що це за покарання таке?
Ну ви просто не розумієте, в нашій школі вчитель малювання – це повне дно.
Можна хоча б зарубіжки, будь ласка.
Ну я що, на клоуна схожа чи що? Малювання, я сказала, і все.
Ну все, ми йдемо до поліції.
Ну що, стара маразматичка, закінчився твій зірковий час, не вийде більше діток обкрадати.
Надо було коліна. Тепер нас всіх посадять!
Не нас, а тебе.
А я вас всіх сам і вам ой-ой-ой буде. Ой-ой-ой. Я не алкаш, не алкаш. Я пишу. Іду, іду, де?
Стій, це я сказала.
А я не сяду, не сяду.
От, от придурок.
Біжу. Ай, блін!
От придурок стрибнув у вікно.
Ну яке ж ті дурне ото. Там ж перший поверх, чого воно ото так кричить?
Там стекловата.
А.
Хто я? Де я? Чого я сюди прийшов?
Ви батько Валерія Куліша, і ви прийшли здати нам п'ятнадцять тисяч долярів.
Ага, добре, зараз здам. Зараз я вас всіх трьох здам. Я вам покажу лихі дев'яності.
А фізрука не візьмеш.
Бухло, бухло.
Де? Іду, біжу, біжу, де? Де? Пока.